Червень 2023 в Україні буде спекотнішим, ніж зазвичай. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, середня місячна температура передбачається на рівні 18-23 тепла. В горах буде 15-19, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Щодо опадів, то їхня місячна кількість очікується від 49 до 90 мм. В Карпатах та на Прикарпатті очікується від 117 до 171 мм, що в межах норми. Метеоролог Вазіра Мартазінова не виключає, що на початку червня в Україні можливий холодний період. Вона прогнозує початок гарного літа з другої половини червня. З другої половини червня це буде вже починатися гарне літо. Там температура вирівняється і піде на літні показники, зазначила експерт. Про спекотне літо попереджає народний синоптик Володимир Деркач. Він прогнозує встановлення нових температурних рекордів. Про те, що прийдешнє літо в Україні буде спекотним, каже й синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, особливо висока температура очікується у липні-серпні. Уже зараз можемо говорити, що липень-серпень, середня добова температура яких зазвичай становить 25,5 градусів, цьогоріч сягне в середньому до 27 градусів тепла. Це ще один натяк на спекотне літо, розказала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.